У нас сьогодні сонечко, хоч і морозно. Бачимо, що сьогодні у нас по цитрусовим. Галя, скажи, в яку ціну мандарини?
Мандаринчик 70, мандаринчик есть по 100 гривен, апельсин 110.
Апельсинчик, дивіться, 110, мандаринчик 70 і 100, хурма.
Хурма 100, королек 180, лимончик по 90, апельсинчик 110.
Ну і солодощі.
Все як
Все як було, да? Ага. Так що приходьте, купуйте цитрусові у нас свіженькі, гарні. А оці конфети? Ага. Кілограмова, дивіться, коробочка 250. І на подарунок гарно. Все, хорошого тобі дня, красотка.
Ні, по
Торгують. А в яку ціну капуста?
40 гривень.
40 гривень. Дивіться, помідорчики зелененькі. В яку ціну?
По 100.
І капуста теж 100, да?
Капуста квашена 100.
Крижалка.
Крижалка 100.
Ну, а це що, хрін?
Хрін.
О, в яку ціну?
Хрін 50 стаканчик.
50 стаканчик.
Да.
Угу. Дякую.
Є ще зелень, но мороз ми не вилажуємо.
Да. Я знаю, що у вас зелень завжди є. У нас морозчик, де дівчата все позакривали, от, але все є. Все є. Все є. Помідорчики є. Грибочки є. Але багато чого закрито, тому що морозчик.
Щось машини, щось вдома.
Добрий, добрий, добрий ранок. Я вже без вас дивлюся. Добрий ранок. Я щось нічого не позакривала. Не боїться морозів.
У мене морозу нема, хто тобі сказав, що мороз?
Так. <laughs> Ну, як справа, Ірочка?
Отлично.
Да, молодці, не замерзли?
Нет.
Молодці. Показуємо ваш товарчик. Все є. Приходьте от зараз на свята. Є що взяти. Помідорчики різні. А яку це чері?
Через 150.
150. Але були ж по 170, да?
Галя, вони ж падає ціна. А эти 200, будь ласочка.
Ага. А, оці 150, оці 200.
Італія.
Гриби. Ці 65, ці 55. Кабачок?
А вон помідор.
А кабачок ще скажи мені скільки?
Кабачок 130.
А там що помідор? О, тут вообще 45.
Вообще привезли люди помідори.
45. Дивіться, 45.
Домашні, шикарні.
Це ще домашні помідори, да? Ну як, парникові, Ір?
Парникові,
Парникові домашні помідори. 45 гривень.
Дома, ми, люди, шикарні просто.